Добрий день. Я випробовую свого оприскувача. Все розібралася. Вроді би, я так думаю. Ну я не знаю, гарантії не даю. Може, я щось не так зробила, то ви скажіть. Ось, підкажіть. Хочу побризкати я свої дерева. Ось. Бризкаю я мідним купоросом. О. Так, малину ще побризкаю. Ви знаєте, тако не тяжко ходити. Ой, ожини, ожини, ожини. Ззаду впав. Іван, ти коротше зніми ту геляку.
Ой. Все.
О. Так що, хто ще такого апарата не заказав, то заказуй. Мені сподобалась така робота. Стічи, щоб на тебе часом не летіло. О. Чекай, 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 абрикоса.
Що, куди? Абрикосин.
О. Відступайся звідти. Не знаю, чи він обмерз, ото нинішні вчорашні морози, чи ні. Вроді все й обмерз, так як почорніли бруньки. Ну, побачимо. Ну, ручним е, оприскувачем так не, не подам такої потужної, потужного розпилювання. О, мені сподобалося, ви знаєте. Ну, гарний я собі подарок заказала, гарний. <laughs> А хто ще не заказав, заказуйте. Посилання, де я заказувала, я оставлю в коментарях. Буде в коментарях закріплено. О.
Так. О! Ой, біжимо далі. По всіх деревах. Ну, а розхід який, не знаю. Побачимо, який більше розхід виходить. Чи то його оприскувач бере, чи там той. Напевно, там той більше. Ручний. О. Яблуні я поврізала свої і хочу ще понащеплювати взяти. Ну, ну ще руки не дійшли.
Куди?
Куди, куди? Тічи, бо на тебе вітер.
Куди понащеплювати вже?
Ну, то що? Десь понащеплюємо, що ми не знайдемо на чому, Іван?
Ой.
Ось так. Бордоською сумішю маю. Купила, але не буду бризкати, а просто тільки попідбілюю дерева нею. О, а бризкати не буду, шкода оприскувача. Бо подивилася відгуки, кажуть, що дуже е, знищує насоса і дуже те, е, шкідливо впливає на, на всі ті шайбочки, прокладочки, що в оприскувачі там. Можна, тут того є шайбочки, тут є скрізь. Так, як то ми будемо йти? Тако займемо тих два радки, тоді ти ми вернемося і туди ми підемо.
Я що знаю?
О! Ось так. Отак. Скільки там ми вже знімаємо? Ти за велике не знімав?
Що?
Скільки хвилин?
П'ять?
Відступись. Дай. О, це не то. О!
<laughs>
Бардак бризкати буду. О! Ой! Ой, ой.
Зніми то листка.
Тож зніти хочу, ну ти ж бризкаєш.
Так, чекай, чекай. Ага. Оце ми тут нащепимо яблуньку. Це самосів. Оце мій білий налив цього року цвіт має.
Чорний.
<laughs> Білий. О, так, це мій фундук стояти. О, ладненько.
То що, ма, коли ми будемо той березовий сік пускати?
Ну що ж, завтра прийдеш зі школи.
Добре.
Ти знімаєш?
Ну.
Будемо завтра знімати. Якщо хочеш сверлити дирочку, то хочеш. Я щось бажання не маю, якщо чесно.
Ти не маєш, а я маю.
О, як хочеш, твоє діло. Тобі ж сверлити, не мені.
Та-да?
О,
Ладно, осторожно, проти вітру не треба бризкати.
о. Покажи, яка файна зелена цибулька вже на сході.
О. Уй.
Давай сюди підемо, ті побризкай. Почекай, той фундук я не бризкала.
Та я що знаю?
Та я знаю. Я що, не повністю я бризкала. На ті будемо нащеплювати, да?
Ага, ага.
А тут білий налив і ще якась одна на ній. Тут два.
І чорний насип.
О, подобається мені так бризкати. Коли рука не болить.
Та-да. То легше.
Ще розочку бризкнемо раз.
Ой, з розочками. Джигі-джигі.
Тічи.
Фу!
Ну тобі фу-фу-фу. Так, тепер що то ми маємо далі бризкати? Ту яблуньку.
Ну, я що знаю. Моє діло знімати.
А?
Моє діло знімати, фіксувати.
Що, можеш спати, Іване, вже знімати. Гарного всім дня і тільки хороших новин. А ми зараз ще один оприскувач візьмемо і ще ті, що в садку. Побризкаємо. Ті тут побризкали. Дивіться, файно подає догори. Красота, як розпилює файно. Таким ручним я так далеко не подам, то факт. Це факт остається фактом. О, кінчилося.